Малята, у мене є чарівні камінці. І я точно знаю, що камінчики вміють зберігати таємниці. А давайте ну візьмемо зараз всі по камінчику. Покладіть його на долоньку, привітайтеся з ним. Скажіть йому своє ім'я. І, будь ласка, скажіть камінчику, хто ваш друг. А тепер, діти, скажіть камінчику своє саме найпотаємніше бажання. Всі сказали? А тепер, будь ласка, візьміть пальчиком, закрийте вушко. Таємницю вашу камінчик збереже.